Добрий ранок. Подивіться, що я помітила з віконечка. З самого ранку парочка собі на скирті сіна відпочиває. Тільки не можу зрозуміти, хто це. Як я люблю цей запах, коли вже роблять тюки, сіно скошене зранку. У нас спека. А вам всім бажаю гарного дня, вечора, в кого яка пора.
Несе Галя воду.
Люди, у нас цей тиждень повна труба. 37, 38 в тіні. Я Брендона попросила мені на городі полив ставити, щоб я не ходила кожен вечір поливати. Подивлюсь, що він там зробив мені. Працює робітник. Шланг підрізає, бо десь дирка була. І заодно сміття палимо. І вже тут я є, то трошки покажу. Взяли від старої парасолі пляжної такий стояк. І він сюди поставив мені полив і буде мені кожен вечір півгодини само поливати, щоб я вже не ходила. Каже, що я тільки не зроблю для своєї дружини. А я кажу, так, так. Так, я тільки що зірвала вже зелене цукіні і жовтий. Жовтих вже кілька, вже із свекрухою ділилася. І вони так, як їх тут море завжди на одному кущику. І там і зелені ще є, але ще їм день або два. Вже почнуться страви з кабачків. <laughs> А так все гарно, але хочу вам показати прикол один. <laughs> Я пішла дивитись, чи горох ще не готовий. Горох, ну, вже є, але ще дуже молоденький. І думаю, що то таке знайоме мені тут цвіте. Як то кажуть, хто не бачив, як цвітуть деруни. Картопля. Певно, я компостер розсипала. Кусочок картоплі. Я не думаю, що там буде картопля, але хто його знає. <laughs> От би було класно, якби хоч трішки молодої.
Кукурузка вже така підросла. Кейл. О, явно забагато, але нічого, буду морозити. І ще трішки вже буду збирати смородину. Вона вже така виглядає, ніби готова, але насправді кислувата ж. Ну, поки відео вийде, то я, напевно, вже буду збирати, бо трішки мені потрібно часу, як ви розумієте, щоб все змонтувати і підготувати до виходу. Огірочки вже теж збираю через день по 2-3 маленьких. Так, але будемо забирати ту трубочку, на якій стоїть, тому що вже нам надавали порад мої батьки, що краще, коли воно так там буде в самому низу, і поливати тільки попід корінь, щоб не по листці помідор, бо кинеться фітофтороза. Тому переробимо зараз. У нас вже щось гримить, можливо, буде гроза. Ще покажу. Подружка поділилася, україночка, зі мною ось такою рослинкою. Хто знає, що це? Це тархун. Самий справжній листочок, так пахне напоєм з дитинства. І я вже почитала, як можна зробити такий напій вдома. То хочу з вами в майбутньому поділитися рецептом. Ось моя тіньова грядочка. Дивіться, яка стільба гарно квітне. Така вже краса. Ну і я вже сьогодні зрозуміла, що їсть мої мальви. Бачите, я їх і посипала, і всяку хімію купувала, але нічого не допомагає. Тут зараз якісь жуки сидять, але то не те. Зараз на іншій покажу вам. Це Butterfly Bush, такий, що метеликів приманює, вже відцвітає. Це кондиціонер гудить, то в нас генератор, тому що, зрозуміло, в селі взимку у нас бувають відключення із-за погоди. Це буде ехінацея, а оце землепокровне. Виявляється, от як гарно ще й квітне жовтенькими квіточками. Я навіть не знала. Це для мене сюрприз.
Гарно мальви вже розцвіли, жовтенькі мої улюблені. Але який жук їх їсть, то зараз я вам покажу. О, такі ті жуки японські. Тут взагалі ціла їх купа. І отаку красу роблять з листочків, бачите? Тут в мене трояндочка міні така. Мені подарувала подруга в день народження, ще в лютому, і в горшочку. Тепер я її висадила ще на початку весни, коли вже тепло було. І дивіться, скільки там бутонів, скільки там буде квіточок. Вона така була червоно-біла, а зараз більш такий рожевий з червоним колір. Та все рівно краса. Жовта моя, по ваших порадах обрізаю, коли відцвіте до п'ятилистика першого, і знову нові бутони завжди появляються. Гортензія, я нарешті по ваших порадах все дотрималася і дочекалася цвітіння. І дивіться, що помічаю. <laughs> Один квітонос, квіточки такого кольору, як оригінальною я її купила років 5 тому. Блакитна така біленька. А в іншому квітоносі, їх є 4 загалом, я помічаю рожеві квіточки. Тому клас! Я буду мати різні, напевно, квіти на кожному квітоносі. Ну, звичайно, поділюся з вами цією красою. Клематіс гарно квітне, таким фіолетово-бурячковим кольором. Також дуже багато ще буде нових квіточок. І лілія, та, що я з церкви завжди в горшку приношу після Великодня, висаджую. Ого, скільки мурашок налізло. На одній буде 5 квіточок, на іншій 2. Ось така краса. Ну і як завжди, загадка: знайдіть кота. Він завжди, завжди там спить, особливо в таку спеку. Це його печера тут. Біскіт! Та де підглядає там трішки, але він бідний в шубці, йому дуже жарко зараз.
Ну і мушу вам показати свої ромашки. Вони низькорослі, але це мені якраз дуже подобається в них. І я садила такий оберемочок, от може, от таку частинку. А з роками робляться такі великі кущики. Маю один тут, трішки менший тут. Ці, то, що я з вами садила з цибульок, іксія, здається, бересклет в мене тут. Ділюся з вами, як розквітла моя тігрідія. І ще от на підході квіточки, але яка ж краса! Мені писали, коли я саджала її, що ця квіточка квітне 8 годин і все. Тому я дуже рада, що я застала таку красуню, так як ми не завжди вдома, десь їздимо, то ділюся з вами. Тут я також не знала, якого кольору буде мальва, а от виявилось, що така рожево-малинова. Лобелії гарно тут розквітли, але шкода, що вони однорічні квіточки, такі вже вони красиві, ніжні. Ну нічого, значить, буду купувати щороку. Тут гарно лаванда квітне, пахне, вже один букетик засушила. Тут в мене такі капелюшки, також вже будуть квітнути. Вони отак плетуться. І ще одну мальву маю таку світленьку рожеву, але в неї, бачите, навіть листочки трішки інші, ніж в тих. І десь маю ще білу кучеряву насіння, знайду, то посію собі обов'язково. Як я вже тут на галявинці з суничками, то покажу вам також, яка тут ще краса цвіте. Відмовили мене мої глядачі викопувати звідси квіточки з пагорба, і я дослухаюсь. Мені, якщо чесно, також подобається вже, як вони отак розцвіли, ці лілії. Дуже гарно. Тут рододендрон відквітнув вже, і там ще один кущик цих лілій в мене. А тут я маю такі хащі з малиною. Кожен рік обіцяю собі звідси їх висадити в якесь таке більш сонячне місце.
Ну, цього року вже зроблю точно, як вже сезон малинки закінчиться. Все, втікаю до хати, бо, як бачите, мені трішки спеки, і я сама, як той буряк, футболки міняю по кілька на день, бо так жарко. Тут ще й вологість висока дуже, в тому проблема. Дітки вдома, кажу, сидіть в хаті, пийте воду і відпочивайте. Може, в якийсь день ввечері виїдемо тут на місцевий ставок покупатися, десь під вечір, коли трошки спаде спека. Сонечко сідає, а я прийшла в поле вам показати сезон світлячків. Кожного року з вами ділюся цією красою. Подивіться, як вони гарно мерехтять. І насправді камера не передає цієї краси. Я так дивлюся через екран, показує, що світліше на вулиці, насправді вже темніше, але чомусь передає інакше. То надіюся, що світлячків вам видно. Їх тут сотні, сотні, сотні. Ми цілий червень і навіть частинку липня насолоджуємося в полі ось таким їх мерехтінням. Інколи буває навіть в дім залетить ввечері, десь двері відкриємо. Сидимо собі ввечері в темній кімнаті, дивимося телевізор і <laughs> такий ліхтарик собі пролітає, мерехтить. Але вже звикли до такого. Котики ловлять іноді, але також з часом звикають до них і вже не реагують. Вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, здійснення мрій, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!